І неважливо, яка там в тебе в житті полоса почалася, чорна чи біла. Головне, щоб машина не ламалась. А така машина в тебе точно не поламається, тому що це Toyota. Toyota Highlander 2018 року з двигуном 3.5. Highlander — це RAV4 на максималках, тільки семимісний. Двигун у нас 3.5, повний привід. Салончик дуже охайний, файний, тому що пробіг всього 77 тисяч кілометрів. Навіть де 76 975. Я не знаю, що тобі розповісти за цю машину. Ну, це надійний автомобіль, який тобі не буде робити абсолютно мозги. Ти сів, поїхав, ти з точки А в точку Б проїдеш без питань, хоч це буде 2000 кілометрів. Без зупинку ти проїдеш і все буде в тебе окей. Ціна. Цікавить тебе ціна? Я казав, що він семимісний. Семимісний в дуже гарному стані за 26 500. Витрата пального буде дуже приємна. Тому приїжджай, можеш подивитися машинку в місті Одеса, вулиця Аеропортівська, 27/1.